Друзі, вітаю! Мене звати Оля і ви на каналі про в'язання. Сьогодні буде відео в форматі епізоду, де ми проговоримо про мої в'язальні новини, що в мене сталося за останні декілька днів, ну, більше, напевно, тижня. Отож, давайте розпочнемо. І перше, що я хочу сказати, це те, що ще сьогодні хочу я відзвітувати в спільному проєкту «Вернісаж осінніх барв 2». Цей проект організували дві чарівних україночки: Маруся з каналу Марусина Скринька рукоділля і Ліна з каналу Мій творчий простір. Це надзвичайні дівчата і проект в них теж дуже класний. Але в мене з цим проектом не задалось. І ви знаєте, коли я готувалася до цього відео, я знала, що в мене, в принципі, не дуже багато зв'язано робіт і процеси, і роботи <laughs> залишилися ще деякі процесами такі. Але я себе оправдувала з тим, що я ж нав'язала якісь інші робіти, і все добре. В принципі, попередні місяці в мене майже кожен місяць були готові роботи, якісь плечові вироби. Так навіть літом я якось справлялася і в'язала багато краси. А ось вересень виявився не таким. Вересень виявився досить-досить таким <laughs> нев'язальним. По-перше, школа. По-друге, школа, а вже як наслідок хвороби. І це дуже вибило з колії, хворіли діти, хворіла я, і це забрало часу і не дало можливості повноцінно працювати і в'язати. Ось. Тому, коли сіла рахувати, <laughs> виявилося, що в мене зв'язано лише 5 готових робіт. Ну, і про це ми теж сьогодні поговоримо, тому що хочеться вам їх показати і розказати їхні історії. Отож, давайте розпочнемо ми з вернісажу, звичайно. Вернісаж <laughs> осінніх барв – це такий осінній теплий настрій. Цей вересень виявився доволі теплим, класним, і тому і вернісаж в нас був яскравий теплий. В цьому проєкті були номінації, я ж замахнулася на всі, як звичайно, хоча знаючи, що в мене нічого з цього не вийде. Я наперед вже знала, що дещо я не зв'яжу, Тут, як то кажуть, але надіялася. Ще я в проект вступила трішечки пізніше, ніж дівчата розпочали, вже всі в'язали, а я надумала. Тому ось так. Але маємо, що маємо, таке життя, такі реалії нашого життя, і нікуди ми від цього не дінемося. Тож, давайте по номінаціях. Я підглядаю свою шпаргалочку, щоб не забути, де це воно в мене не тут навіть відкрила, але зараз знайду. Де це мій вернісаж, де це мій вернісаж, десь я писала собі про вернісаж. Угу. Знаєте, я тут глянула, у мене ще плани були і на старти вересневі дуже великі, але добре, що я не знайшла, бо тоді би я зовсім нічого не встигла. І так, перше це діти, то наші квіти. Я задумувала джемперочок для свого синочка, Захарчика меншенького, з такої цікавої ниточки, але, як то кажуть, віз і там досі стоїть. А ниточка так і пилиться на полиці і чекає свого зіркового часу. Ну, тут, як то кажуть, не склалося. Ну нічого, йдемо далі. Осінь – пора для натхнення, чи пора для в'язання, чи пора для натхнення, не пам'ятаю, як правильно. І тут я <laughs> задумувала нарешті дов'язати свій багатостраждальний довгов'яз. Ну як довго? Ну, з липня місяця, ну, в принципі, вже трішечки часу пройшло. Кардиган. Ну що ж, ви думаєте, є готова робота? Розчарую вас, немає. Я покажу вам, на якому він етапі. Я взяла вішачок, щоб продемонструвати, як то кажуть, ось так, ось так. Ось на такому він етапі. А справа в тому, що він має бути довгий, тому він в'яжеться далі. Ось я тут ставила маркер, це я брала його в роботу в свою гру. Хто ще не бачив то відео, де я грала гру встигнути за одну годину, і ось тут я взяла в роботу. Тобто в мене було відв'язано лише ось такий кусочок, ну там росточок то по спинці трішки більше. І я трішечки зв'язала за годину. До речі, він швидко в'яжеться, тут нічого не скажеш. Але спиці тут номером 6, але дуже зацепляється ниточка, тому не дуже комфортно в'язати. І мені ще тут сантиметрів 20 треба висоти, а тоді я перейду до рукавчиків.
Тому тут робота ще робота, але він такий теплющий, такий класний, що мені хочеться його пошвидше завершити. За вікном вже холодає, вже так відчувається такий навіть якийсь морозний вітер, так? Тому хочеться його дов'язати. Не знаю, чи буду носити його на вулицю, а ось вдома, якщо буде холодно зимою, ну, ніхто не знає, яка буде цього року зима. Тому я хочу закутатися в такий теплющий кардиганчик і собі тихенько перебирати петлі. В'яжу я з бобінної ниточки, ось в мене така ниточка, як бачите, в мене ще її дуже-дуже багато, тому в'язати не перев'язати. Тобто то, що мені вистачить, це я впевнена на 1000%. Але склад не сказала. Склад тут 15 мохер, 10 вовна, все інше поліакрил і акрил. І така ниточка товстенька, вона дуже-дуже приємна, вона дуже тепла. Ви знаєте, коли я його, чому я його не в'язала? Тому що дуже жарко, коли ставиш його на коліна. От ці останні дні вже, в принципі, можна його в'язати, бо вже комфортно. Все, більше нічого не буду казати про нього, тому що він не готовий, він далі кочується в мої процесики, і ми далі з ним будемо працювати, і не знаю, <laughs> коли це все закінчиться. Він мав перев'язуватися, але я передумала і в'яжу його далі. Такі тепленькі дівчата, прям, ну нічого, колись буде в мене готова робота. І третя категорія – це зігріємо ручки і ніжки. Тут я задумувала дві пари шкарпеточок, одні такі полосаті, так, з Alize Superwash, а інші з колосками. І ви знаєте, натхнення до мене прийшло, і я зв'язала колоски. Я не буду розказувати вам про ці шкарпетки майже нічого, я просто залишу вам посилання на відео, в якому я детально від А до Я все розповідала про ці шкарпетки. Не хочу повторюватися, але вони вийшли класні, правда? Все. А ту пару іншу я таки не зв'язала. Ну, не прийшло до мене натхнення і я не зв'язала. Наступна категорія – це і оселя вбралася багряне намисто. Саме в цій категорії я задумала зв'язати гарбузики і серветки. Але до серветок руки не дійшли, а ось гарбузики я зв'язала. Я вам ставлю фото, тому що до мене приходила в гості кума, і дуже вони сподобалися. Один був в'язаний гачком, інший спицями, і я з задоволенням подарувала їй ці гарбузики. Вони гарненькі і мені хотілося зробити людині приємне. Тому гарбузиків теж вам не покажу.
І ось так мій закінчився вернісаж, як то кажуть, з такими, ну, три роботи, два гарбузики і колоски, але такі реалії життя, я не засмучуюся. Я з посмішкою на це все дивлюся, тому що в мене є багато інших процесів, і колись це все дов'яжеться і будуть готові роботи. Тепер давайте ми з вами, тільки скажу одне, що під цим відео буде посилання на всіх дівчат, які брали участь в вернісажі, тому додивіться моє відео, я запрошую пройти в інфобокс і переглянути відео дівчат. Там дуже багато краси, просто неймовірні кольори, натхнення, просто дійсно варто надихнутися і подивитися їх. Про свої, давайте я ще розповім про дві готові роботи, які були в вересні, а тоді перейдемо до процесів. Давайте так зробимо. І так, ще одною готовою роботою вересня місяця були шкарпеточки. Я вам ставлю фото, бо я їх вже віддала. Я вам ставлю фото, як вони виглядали. Прості шкарпеточки резинкою на 2 на 2, п'яточка стронг на розмір 42-43. В'язалися з Alize Super, ні, знак обоху. Як мої враження від цієї ниточки є в попередніх відео, де я розповідаю саме про ці шкарпеточки. Тому теж не буду сильно зупинятися, просто скажу, що в мене була ось така готова робота. І ще одна робота, яку я вам не зовсім недавно показувала, це кардиганчик. Так, це розпочинався кардиганчик, я все вірно сказала. Це мав бути кардиганчик для мого сина, але щось пішло не так і стався комбінезончик. Біда в тому, що мені не хватало ниточки, я дуже переживала, і капюшончик в мене вийшов ось такий маленький. Але я приміряла, я нарешті приміряла на дитину, я вам обов'язково вставлю фото і таке невеличке домашнє відео, щоб ви могли глянути, як виглядає цей комбінезончик на синові. Дуже мені подобається ось ця резиночка тут. Вага його я вже зважила 360 грам. Такий доволі, ну, нелегенький, в принципі, але на розмір це десь 1,5 до 2 рочків. І я переживала за капюшон, але він гарно сів. В принципі, ми його, швидше всього, одівати не будемо, але якщо потрібно, його можна одіти, проблем немає. Мені просто хотілося, щоб він так щільненько прилягав до шийки, і я цього добилася. Я ось тут набирала дуже маленьку кількість петель, прям мені здається, що я на немовля там більше набирала петель, ніж набрала для сина, для того, щоб воно було ось так добре під горлишком.
Тому тут дуже гарно сидить і не потребує навіть ніяких додаткового захисту для горла. Що ще сказати? Ниточка це Alize Lana Gold Classic, там де 240 метрів в 100 грамах, такий колір хакі, такий зелений. А ось ця ниточка це ниточка, яку мені дарувала Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля. І я вже з цієї ниточки, це йде якась чи французька, чи яка, я не знаю, така стокова, швидше всього ниточка. В принципі, вона, я в одному магазині її бачила, вона з'являється, можливо, вона і не стокова, просто фантазі називається, чи як, не пам'ятаю. І вони гарно поєднались. Хоч вони по товщині, якщо отак глянути, то вони трішечки ця тоньша, а ця трішечки товстіша. Однак вироби досить непогано лягли, мені подобається. В мене було моточок цілий і трішечки цієї зеленої, і цього було два моточки. То все пішло в ноль. Тобто, ну, ниточки не залишилося зовсім, прям зшивала вже залишками. Чесно скажу, що можна було зробити трішечки довший рукавчик, але вже є як є. На весну щось прийдеться придумати, тому що ніжки, довжини ніжок вистачає, а ось рукавчик бажано його дов'язати. Можливо, в мене є, я минулого року в'язала комбінезон з ось такої ниточки, він вже на нас малий. Можливо, я просто розпущу комбінезончик і дов'яжу ці рукавчики вже навесні. Подивлюся, скільки буде необхідно, бо він дійсно класний, тепленький, і вже ми в ньому гуляли. Ось така. І це всі, на жаль, роботи, які я в'язала в вересні місяці. Мало, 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 але нічого не зробиш, таке життя. Тепер давайте поговоримо про той процес, який забрав в мене досить багато сил і енергії. І так, той процес, який з мене забрав стільки енергії, це ось цей синій голубий джемперочок. Він ось так виглядає, він вже майже дов'язаний, але тут ще не закрито. Чому не закрито? Тому що мені треба приміряти, це не для мене, а для колеги в'яжеться, я хочу приміряти і вже тоді знати, чи закривати, тому що буду закривати голкою, щоб, як то кажуть, не робити роботу два рази. Так, спицями я в'яжу 3,5, ниточка це Alize Lana Gold, це напівбавовна.
І такою родзинкою цього джемперочка є ось такий цікавий рукавчик. Я продовжую його в'язати, вже, бачите, розпочала, собі повісила маркерочки, щоб знати, де я і що я роблю. Проста регланна лінія, простенький перед. Ось така спинка теж проста, лише ізюминка в рукавчиках. Візерунок після прання гарно розкривається, так всі петельки лягають гарно, і я маю надію, що я ще, ну, мені, ну, два рукави, в принципі, тут не так багато петель, то можна і пошвидше зв'язати, але як то вийде, так вийде. Не знаю, коли я його дов'яжу, не буду нічого наперед загадувати, тому що якщо тільки скажеш, що дов'яжеш за тиждень, то він не дов'яжеться. І ось так виглядає робота ця. Мені він дуже подобається, мені все в ньому подобається, ниточки лягають, і візерунок. От це процес мій такий задоволення, це процес, який я з насолодою в'яжу. Тому надіюся, що скоро буде готова робота, я зможу вам її презентувати. Ось такі були мої декілька днів, що я в'язала. Я в'язала в основному кардиган, в'язала цей джемперочок і ще шкарпеточки в'язала. Так, я в'яжу ще шкарпеточки з ниточки також. Але вони зараз в проектній сумочці в мене в колясці. Коляска в під'їзді, як то кажуть, а яйце десь там стоїть. Ну, це таке. Тому я їх не взяла, тому що в'яжу я їх на вулиці, в основному, коли гуляю з сином, коли він десь там трішечки грається, я маю хвилинку пов'язати. А зараз ще хочу показати вам дві ниточки. А зараз я хочу вам показати ниточки. Це ниточка шкарпеткова від Ярослав фірми. Це є в Києві, в Ярослава в магазині. Такі великі продаються залишки, відрізки ось такої ниточки. І в мене колега їх купила, вже перемотала, мені дала два моточки, щоб я зв'язала якісь чарівні шкарпеточки. Тому я не знаю, чи я буду в'язати в одну ниточку, тому що нитка доволі тонка. Тут треба брати спиці, напевно, 1,75, в мене таких немає. Тому я спробую додати сюди, можливо, якийсь мохер і зв'язати шкарпеточки. Ось така нитка. І також в мене є ще придбана упаковочка ось такої ниточки. Це Alize Baby Wool. Тут 10 моточків. Я думаю, всі знають, що це за ниточка. Склад — це бамбук 20%, Так, 40 акрил і 40 шерсть, вовна, так? Ось така ниточка, колір все 55 білий. І придбано його на один цікавий проект. Але про це все ми поговоримо вже в наступних моїх відео. Ось такі виявилися мої в'язальні новини. Я щиро вам дякую за перегляд, за підтримочку і хочу подякувати дівчаткам за те, що вони писали коментарі під відео з комбінезончиком. Ви мені нагадали, я ж тоді розказувала про те, що комбінезончик ще не праний, і дійсно після прання він трішечки потягнувся, саме капюшончик, і тепер мене задовільняє результат. Звичайно, він не такий глибокий, як би хотілося, але в принципі за необхідності його можна одіти на дитину. Тому ваші коментарі – це просто знахідка. Інколи просто напишете декілька слів, а посмішка з лиця не сходить півдня. Тому я чекаю знову ж на вашу підтримочку, на ваші гарні слова, на ваші вподобайки. І до зустрічі на моєму каналі. Підписуйтеся, ставте вподобаєчку. І бажаю вам тихого, мирного дня і ночі. До зустрічі. Пока-пока.